Раночко вам, мої дорогенькі друзі. Все ж таки, поспілкувавшись з вами, довго вагалася, ще одну ніченьку не спала і вирішила, поїду. Поїду до Регінки в магазин. Поїду, заберу свої рослини і ще одну ніч мені не давав спокою один із дендробіумів. От знаєте, як на мій смак, то не буває багато шелеріан, гібридів з шелеріанами, бо я обожнюю, обожнюю шелеріани, стюартіани і різні гібриди саме з цими видовими красунями. Жодного фаленопсису немає, який би мав таке красиве листя, таке забарвлення, такі малюнки, як у шелеріан. Кожна шелеріана має свій малюнок. У мене є шелеріани, і є гібриди з шелеріанами, і є шелеріана на стюартіану, і стюартіани у мене є, у мене все є. Але, але шелеріан забагато не буває. Я дуже-дуже люблю рожеві, білі квіти, і от із рожевих то саме шелеріани. Вони всі мають різні відтінки. Вони всі мають, здавалося б, однакові квіти, але вони, вони зовсім різні. Тому ще одну шелеріанку я маю. Ось така красуня. З вечора я всі рослинки напоїла, я дала їм трохи водички, щоб гарненько роздивитися стан коріння. Коріння гарне, деяке навіть ростюче. І досить тут коріння. Якщо отак брати до рук горщика і отак спробувати, то він такий, знаєте, тугенький, тобто корінців тут вистачає. Але по власному досвіду, по своїх умовах залишати в мосі, залишати в такій посадці я не буду. Багато хто вважає, що, що шелеріана, вона любить багато пити води. Як на мій погляд, в моїй оселі багато води вони не люблять. Вони люблять повітря, повітря в корінні. Як найкраща посадка для шелеріани, все ж таки блок. У мене на блоці зростає дві шелеріани. Всі інші зростають в горщиках із крупною корою і з додаванням різаного моху сфагнуму в широких горщиках, низьких і широких, бо саме ці рослини люблять розкладати свої корінці, отак, знаєте, по поверхневій ґрунту. Тож, гадаю, що і цю шелеріанку я пересаджу В широкий горщик і в той самий ґрунт, який мені до вподоби, який я розумію. Отака красунька. Бачите, розмір дуже гарний. Горщик два і чотири дюйма, сама рослина доросла. Це рослина вже, яка достигла віку цвітіння і, можливо, вона заквітне взимку разом з іншими моїми шилеріанами. Тобто, можу сказати, що ця рослина мені принесла задоволення. Дуже красива рослина. Другим я придбала фаленопсис, про який я, сміючись, казала, що мати квітучий фаленопсис Mini Mark в своїй колекції – це круто. Чому я так казала? Бо фаленопсисів саме Mini Mark в мене було тричі. Один я придбала самий перший, дуже-дуже манюнький. Він був у горщику один і п'ять дюйми. Уявляєте, то була рослинка майже із фласки. Але що хочу зауважити вам, що саме я, я про себе особисто, що саме я терпіти не можу фласочні рослини. Чому? Бо мене не вистачає терпіння їх доглядати. Я їх то пересушую, то переливаю, то їм холодно, то їм жарко, до них треба заглядати кожного дня. Ну, то не про мене. Як про мене, то то мати велику, гарну і красиву рослину. Другу я придбала собі у розмірі вже один і сім. Там була гарна корен-, е, листова маса, але небагато коріннячка. І також він ріс, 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 ріс і, е, якось так, знаєте, взяв і згнив. Третій мінімарк я придбала з рук дорослу рослину, висаджену вже в великий горщик. Вона, вона у мене прожила ровно два роки. Двічі квітла. Але знов настав той час, коли дивлюся, листячка якесь тьмяне зробилося і осипалося. Просто осипалося. Не лікувала, терпіти не можу вихажувати отакі рослини, бо по власному досвіду знаю, що так, таку рослину, якщо починати, е, <clears throat> починати вихажувати, настане той час, коли вона знов попаде у неблагоприятні для себе умови і все рівно загине. Тож я її викинула.
Коли я побачила оцей міні-марк, то вирішила, оце, мабуть, буде моя остання спроба. Я, знаєте, по весні бачила квітучий міні-марк у своєї сестри, орхідейної сестри Оксани із каналу Орхідейний серіальчик. Ох, гарно він в неї квіт. Я навіть їй позаздрила. Кажу: Ксю, я дивлюся, в тебе так гарненько квіт, квітує міні-марк. Вона каже, та да. Тоді я ще його не хотіла, але як оце Регіна показала, що вона привезла міні-марки, я подивилася на оці гарні кущі і думаю, спробую останній раз. Не получиться, то то вже, значить, не така я і крута, не вмію я вирощувати міні-марки. І прошу вас, будь ласочка, у кого є рослини міні-марк, і зростають вони у вас не рік і не два, а вже дорослі, доволі зрілі рослини, які добре ростуть і квітують, то поділіться зі мною своїм досвідом, в якому ґрунті, при яких умовах ви їх утримуєте. Особисто я зробила висновок, що це саме та рослина, яку непогано посадити у закриту систему, але з гарним повітрям, щоб ґрунт був, знаєте, такий крупна кора із мохом, і щоб була і вологість, і повітря, і, і тримати його десь в теплому місті без протягів, бо саме цей фаленопсис протягів не терпить. Ну, це я зробила такий висновок, із, ісходячи із того, як я доглядала свої попередні мінімарки і як вони один за одним гинули. Тож спробую пересадити. Тут коренева, як ви бачите, дуже моцна коренева. Подивіться, коріння рве, рве горщик, коріння пречудове. Я пересаджу його в закриту систему, в обрізану бутилку, поставлю десь поміж іншими фаленопсисами, там, де зовсім немає ніяких протягів, під лампу, навіть не на підвіконня, а під лампу, і подивлюся, як він буде почувати себе там. Сказати, що мені сильно до вподоби його квіти, я не можу сказати, бо квіти мілкі, квіти не ароматні, але ж, знаєте, ну, оце, оце я така, знаєте, от як мені щось заприндиться, і особливо, якщо в мене щось не виходить, я вперто буду спробувати іще, іще, іще раз, поки мені не набридне. Ну, от як набридне, то то вже все. Так, гадаю, я буде і з тим мінімарком. Якщо він загине, то це вже точно мені набридне і мінімарків я більше не хочу. А поки що я маю отаку, отакий гарний кущик. Це вже доросла рослина, яка має квітнути. Оцю рослину я придбала вже вкотре із Саме, <laughs> ну, саме із тієї причини, що я вперта. Це Онцидіум pusillum. Цього разу у Регіни вони просто шикардосні. От дорослі, дуже такі, знаєте, здорові, жодних п'ятин немає, ніяких розпадань листів, ніяких, ніяких пожовтінь, нічого немає. Цю рослину я купую вже втретє, а може і четверте. Не пам'ятаю. Перший раз я купила її, вона була як наперсток. Посадила її, як подивилася, висаджують інші люди, посадила на виноградну лозу і, вважаючи на те, що у своїх природних умовах ця рослина має досить такі, знаєте, сурові умови росту, тобто вони мають длинні такі засушливі періоди, і ця рослина водночас полюбляє і вологість, і сухість, то я посадила на виноградну лозу, але виявилося, що рослина все ж таки замала, і я її не дополивала, і вона висохла і вмерла. Наступного разу ми купили із моєю подругою, також криворожанкою, купили фласку пусилумів. Ніна їх розсадила, трохи повирощувала у себе, а потім віддала мені половину своєї фласки. Вони гарно зростали, знаєте, під плівкою, у коробочці, вони непогано зростали. А потім почали один за одним гнити, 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 і ну, за два чи за три місяці вони загинули всі. Хоча я бачила фласки з онцидіумами, де вони такі манюнькі-манюнькі, як копійка розміром, і, і саме і ще будучи у фласці, вони квітують. Квітують вони дуже гарно, у Регіни залишилися багато таких рослинок у коробочці з квіточками, але з квіточками я не брала, я залишила людям, нехай люди подивляться, як квітнуть ці рослини, бо як квітнуть вони, я бачила. Тож я купила з отакими відквітшими, можна сказати, квітконосиками. Та ні, ось ось, ось, бачите, як в камеру добре видно, що один бутончик є. Тобто і я побачу квіточку. Як його тепер посадити, я не знаю. Спочатку я хотіла мати цю рослину саме для свого акваріуму.
Потім подумала, подумала, що, мабуть, ні, в акваріум я його пересаджувати не буду. Я його достану із цього горщика, подивлюся, що там з корінцями, і якщо там гарно з корінцями, я трохи підміню ґрунт, додам сюди на дно, додам кусминчик пенопласту, наповню горщик новим мохом і, мабуть, отак його і залишу. Просто повісю його, і хай він на кухні зиму отак звисає. Гарна рослина, мені подобається. І, до речі, у кого немає хараел, там такі самі гарні, отакі, знаєте, отакі, без пожовклості, без е, грибкових п'ятин, отакі самі хараели. Дуже шикарні хараели. Ви питалися у мене за шинорхіси, то шинорхіси є, і багатенько є шинорхісів, манюньок, вони ще манюнькі. Вони розміром копійка, дуже-дуже маленькі. У мене було аж два шинорхіси, один помер, шинорхіс скалопендра іще живий, а шинорхіс іще один фрагранс зараз висить в акваріумі. Ну, бачу, що не все гаразд у нього, не знаю, може і він загине. Тож я шинорхісів більше не хочу. Мої шинорхіси квітли, я бачила їхні квіти, вони такі манюнькі, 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 ті квіточки, їх можна роздивлятися лише з лупою, бо ну, дуже маленькі квіточки, але гарненькі. Ну, як я останнім часом вирішила сама для себе, зважаючи на мій зір, я вже і в окулярах погано бачу, і вже куди більші окуляри я не знаю, вони, вони в мене вже і так одні із самих таких, знаєте, ну, сильних, без окулярів я не бачу вже зовсім. Тож я вирішила сама для себе, що ну, з такими замілкими квітами, мабуть, мені рослин не треба. Тож, посілум, спроба остання. Крайня. Ні, остання, не крайня, остання. Якщо і цей посілум загине, посілумів я також більше не хочу. Привабила мою увагу рослинка оця. Це мініатюра. Це також мініатюра, яка росте ползучею, з якої можна робити галявинку або на блоці вирощувати. Це епідендрум. Епідендрум шлехтеріанум. Це чому він мене привабив, так це саме тому, що це епідендрум теплого утримання. Він зростає у природі на висоті триста шістдесят, по-моєму, ну, до п'ятисот метрів.
Тобто він повинен бути теплого утримання. То, що я хочу? Тут їх декілька рослинок, я хочу одну, одну туберію вкинути в акваріум. У мене там є вже епідендруми порпакси, які просто лежать на мосі. Ну, я хочу, щоб вони мох трохи вкрили, знаєте, своїми кущиками отакими. А інші посадити в оцю корзиночку, в оцей горщик такий дирчатий із мохом, із корою, і привісити, подивлюся, як він буде зростати так. Тобто хочу спробувати дві різні посадки. Мені дуже-дуже до вподоби, оце, знаєте, вони такі жорсткі-жорсткі, оці листячка, і так от, ну, як на мій погляд, ну, також привабливо виглядають. Я обожнюю, ну, такі рослини, саме, знаєте, коли вони не поодинокі, а коли вони їх багато-багато. Я обрала собі отакий кущик, а там ще у Регінки кущики були вкриті багатьма дітками, дуже-дуже багато діток, і стоко, ну, стільки там, ну, повітряного, е, повітряного коріннячка, що я аж, знаєте, рота відкрила і, і, і стояла, такі в мене роздуми були, які, які же ж краще обрати, отакий чи отой. Тоді закрила очі і взяла перший, перший, який попався. Попався саме ці, цей. Я потім вже почала ловити себе на думці, що а може краще той, а потім думаю, та ні, який взяла, з такими йди. І отака рослинка в мене з'явилася. Оця рослина, заради якої я все ж таки поїхала до Регіни в магазин, бо я цю рослину не бронювала. Я її побачила у відео. Це чорноволосковий дендробіум. Ось бачите, як оце молоденький зростик росте. Подивіться, бачите, як стовбурець вкритий такими коротенькими волосяним таким коротеньким покровом. Дуже-дуже гарненький дендробіум. Це також дендробіум і листячка також, бачите, отаке воно шершавеньке, таке гарненьке. Це також дендробіум теплого утримання, тобто дендробіум, який дуже гарно підходить для домашнього догляду. І він має квіти жовті, ви бачили жовті. І мені оце кортіло мені поїхати, і поки, зважаючи на те, що я була першою, можна сказати, бо завоз тільки-но, тільки-но привезений, і дівчата ще не встигли порозсилати посилки, я точно знала, що я приїду і побачу квітучий цей дендробіум і зможу помацати цю квіточку, яка ж вона на дотик, ну, чи пластикова вона, чи, чи звичайна тоненька. Одним словом, я примчала і подивилася на цю квіточку.
Помацала її дуже-дуже акуратно мацала, щоб, не, не дай Боже, не зламати квіточку, бо ті дендробіуми, вони вже були заброньовані і стояли у черзі на відправку. Я спиталася у дівчат, чи є, чи є у вільному продажу ці рослини. Мені сказали, так, воно коробка, можеш іти її обирати. Я пішла і, о чудо, мені пощастило, мабуть, тому що я була одна із перших, мені пощастило, я знайшла дендробіум ось таким бутончиком. Тож я побачу, побачу, яка буде квіточка у домашньому розцвітанні. Як бачите, тут є стара псевдобульба, ось, бачите, яка вже квітла. І в мене є чорноволоскові дендробіуми, але вони всі кольору ем, білі або трохи жовтуваті, але отакого яскравого жовтого в мене немає. Тож, зважаючи ще на те, що цей дендробіум не росте громезним, ні, він такий акуратний. Подивіться, як гарненько одна до одної туляться псевдобульбочки. Тобто, вважаю, що в моїй колекції чорноволоскових дендробіумів він приживеться гарненько, стане поряд з усіма і будуть почуватися, почуватися гарно. Тим паче, на ці, оці дендробіуми кожна псевдобульба має таку властивість, вона квітне два рази. Вона може проквітнути цього року, а потім вона може проквітнути іще і другого року. От такі вони рослинки. Тобто я задоволена, що я все ж таки з'їздила до магазину і встигла придбати собі оцей дендробіум. От саме до дендробіумів, до пафіопеділумів і до катлей я дихаю нерівно. Катлеї, дівчата, цього завозу дуже шикарні, всі дорослі, особливо привабило мою увагу, там один, одна катлея, я не запам'ятала, яку вона має назву, ну побачила, що вони майже всі були на броні, тому я навіть і до рук не брала. Єдине, що я спробувала там, були вже з квітами, я спробувала трохи розгорнути, чуть-чуть, акуратненько розгорнути квіточку, щоб подивитися, яка вона. Вона шикардосна. От хто купив ту катлею, то тому, вважаю, пощастило. Вона жовтого такого кольору, і вона, ну, майже вся вона жовта, але там гра, гра жовтих красок, знаєте, від блідо-блідо-блідо жовтого до яскраво Жовтого, такі сполохи, знаєте, по, по краєчках пелюстків, там навіть така окантовка, така темненька. От я гадаю, що е, в мене буде час, я пошукаю, я пошукаю той плейлист, де Регіна замовляла ті котлеї. І наступного разу, як буде завоз котлей, як я придбаю собі саме цю котлею. Вона мені дуже сподобалась. Дуже багато і первинних кросів, котлей бускових, блакитних. Тож увагу на котлеях я не загострювала, бо, ну, як ви бачите, я обирала саме такі рослини, які можна десь підвісити, або вони дуже-дуже маленькі горщики, дуже-дуже акуратно, ну, отак я маю на увазі, акуратно зростають, бо місць в мене немає. Котлеї всі дорослі, всі такі крупні, вони в кокосі, але там дуже багато псевдобульб, там не одна і не дві, там їх е, дохе, як я кажу. То ну, мені, мені просто на сьогодення мені просто немає куди приткнути ті котлеї. Нехай зростають ті, що є. Я буду дивитися, як вони зростають, як вони приживаються. Може, хтось із них заквітне і не тією квіткою, яку б я хотіла мати, то я продам ту, а наступного разу все ж таки придбаю собі оту жовту котлею. Ну, шикардос, дівчата, хто купив? Напишіть мені, хто купив. То, може, будете розсаджувати колись, то я у вас поділку придбаю. Дуже вона мені запала в душу, дуже шикарна котлея, дуже красива. Ну, на цьому в мене все. Гадаю, я повихвалялася трохи. Нічим таким я обробляти рослини не буду, я їх навіть епіном, цирконом нічим не підливала, лише чистою водичкою. Єдине, що я таким, в такому, знаєте, щадящому режимі я оприскаю їх від шкідників, бо на вигляд рослини всі живі і здорові, немає ніяких пошкоджень від шкідників, але я знаю точно, що вони з'являються зненацька. Тому я все ж таки, знаєте, місць для санітарного утримування в мене немає, вони підуть до колекції до всіх моїх орхідей, тому я їх все ж таки разок, а потім іще раз щадящим таким режимом оприскаю. Я полюбляю препарати Серії Квітофор. Ну, це, це, це зараз ви бачите, попалося під руки від хвороб та гнилі. Є такий самий квітофор від шкідників. Оце в мене, знаєте, як швидка допомога, завжди стоїть отака бризкалка, і як я отримую рослини, то якщо я бачу грибкові п'ятна, то це квітофор від хвороб та гнилі, а якщо я бачу, що є, є пошкодження від шкідників, то то квітофор від шкідників. Ну, а потім, як уже побачу, що буде вилазити щось на моїх рослинах, шкідники якісь, то, то, то вже будуть препарати інші. Ну, а швидка допомога в мене квітофор. На цьому, любі мої, в мене все. Бажаю всім здоров'я, миру і терпіння. Тримайтесь, Україна, перемога буде за нами, ми переможемо. Ми визволимо свою країну від оцієї російської орди. Все буде Україна. Пока. Цілую, обіймаю, люблю.